Столиця України заблокована. Рух автотранспорту обмежений на усіх дорожніх артеріях, що ведуть до Києва. Траси перекривають не лише посилені пости ДАІ. Майже усюди дорогу заблокували вантажівками з піском.
У мене в машині двоє маленьких дітей плачуть.
Да, это ваша работа. И никто на, это самое, вам не будет препятствовать.
Вони в лікарню. Що мені робити? Пішки йти? Пропустіть машину, от ми в ряду, десята машина, п'ятнадцята. Пожалуйста, подойдіть, подивіться, провірте, що двоє маленьких дітей плачуть.
А это вообще какой-то бардак, беспредел полный. А, а это же вообще ну, пробка, конкретная пробка. Наверное, до Житомира уже, наверное, пробка.
Повний дорожній колапс на Житомирській трасі. Машини навіть не перевіряють. Просто, без жодних пояснень, не пускають транспорт до столиці.
Причина.
Військового стану немає.
Ребята, причина въезда в Киев. Почему не пускают? Можете мені хто объяснить?
А у відповідь тиша. Озброєні віднедавна автоматами інспектори ДАІ, просто виконавці. Пояснити бодай щось не в змозі або просто не хочуть.
Ну что это за идиотизм? Я понимаю, у них есть своя работа, не выполняют, не вопрос, все правильно, пускай поддерживают порядок. Но это же это, это называется просто беспредел. Нарушение вообще всяческих прав людей, живущих в этой стране.
Після спільних умовлянь жертв дорожнього колапсу та ще й під тиском кількох відеокамер даївці таки здалися. Відкрили одну смугу руху та потроху почали пропускати автівки до столиці. Тим часом наша знімальна група вирушила в департамент ДАІ України шукати причини масових блокпостів навколо Києва.
З метою забезпечення безпеки громадян та громадського порядку, запобігання правопорушень та припинення правопорушень з нуля годин дев'ятнадцятого лютого в'їзд до міста Києва обмежений для транспортних засобів, в тому числі і для громадського транспорту.
Що характерно, рух заблокували повністю лише на Житомирській трасі. Якщо їхати з Одеси, Гостомеля, Чернігова або Борисполя, проскочити можна. Щоправда, уникнути затору не вдасться.
Я живу в Киеве. Вчера ехала пять с половиной часов домой. Тут я боюсь заезжать в Ирпень. Вот я сейчас стою на ка пэ специально, потому что я понимаю реально, что я домой попаду часов в десять.
Це дурдом, вже півчаса я стою в пробці, люди на роботу спішать. До дванадцяти часу люди на роботу їдуть тільки. Це нормально?
Скільки ще доведеться терпіти труднощі заради так званої власної безпеки, на жаль, конкретної дати у ДАІ не озвучують.
До нормалізації ситуації, пов'язаної з масовими подіями, які відбуваються на центральній частині міста.